Чому ви свого часу не створили велику стрімінгову платформу?
Е,
Бо це була отака бізнес opportunity, яку ви як найбільша, найбільш прогресивна медіакомпанія, яка створює дев'яносто сім зі ста контент-продуктів.
молодець. Вже не даремно записуємо це інтерв'ю.
Так.
Е, ось, в кожній люди мають свою якусь стратегію. Ми, наприклад, вважали, що платформи – це телеком. Далі дивися, скільки коштували комп'ютери п'ять років тому? В п'ять разів дорожче, ніж коштують зараз.
Так.
Моя гіпотеза, що комп'ютери, платформи і все-все-все-все через два-три роки будуть коштувати в п'ять разів дешевше, що дозволить нам зайти на цей ринок не за мільйони доларів інвестицій чи сотні мільйонів доларів інвестицій, а за розумні інвестиції. Або все йде до того, що найбільшою платформою в світі стане YouTube. А YouTube не треба конкурувати з платформами. YouTube – це конкуренція контенту. І тому нам треба бути виробниками контенту номер один в Україні. Нам треба боротися за ці дев'яносто сім зі ста. Тому що далі, ну я все рівно вірю в плюс-мінус чесний бізнес. Наприклад, там Мегого зацікавлено в тому, щоб мати найкращий контент. Найкращий контент маємо ми. Ми не маємо будувати, знаєш, от українці, їм все треба мати своє. Ми не маємо будувати свою платформу, ну, тому що от, мати свою платформу. Ну і навпаки, платформи, ну, мені здається, більше зацікавлені в партнерстві. Ну, знаєш, банк не дає, банк не продає насіння, я не видаю кредит.
Ну це ж модель стара. Зараз банк продає насіння прекрасно. В банки в США, банки в США відкривають відділення з кав'ярнями.
Ну, то який банк продає насіння?
Монобанк продає живчик.
Це різне, це різне.
Вже світ, де банк не продавав насіння, залишився, ти правий, десь в дві тисячі шостому році, бо в дві тисячі сьомому вийшов айфон.
Дивися, тому і, і, я ж даю тобі відповідь на це запитання. Тому в нас немає, але в нас воно буде.
Але у вас є позиція.
Точно.
Тобто ваша стратегія створювати контент, і неважливо, через яку платформу він доїде до споживача.
Наша стратегія приймати найкраще рішення в кожний доступний день. Звичайно, що контент найважливіше в нашому бізнесі. Ну і тому ми його створюємо більше за всіх.